Персик придумав новий спосіб полювання, лінивий називається. Не встаючи зі стула. Хоче горобця дістати. Да? Щоб тако лежати, а воно тако літало, да? Не вийде так, персик. Треба встати, попригати, поганяти того горобця. Не хочеш? Лінуєшся? А, пішов. Каже, я не лінуюся. Поки в нього китайський горобець на першому плані по іграшках. Та, <laughs> персик попа товсто не поміщається. От про що говорив. Лінивий спосіб полювання. На стуло виліз і опять діставати горобця. Персюнь, все, здались? Як же горобець. Все. Зліз. Не виходить, сидячи, да, на стулі. Діставати горобця. Давай, давай, не лінуйся. Пригай. Все, награвся.